Отож, всім привіт, мої шановні підписники на Ютубі. Тема сьогоднішнього ролику називається так. Чому я не купую тексти, а пишу їх сам? Отож, я розповім про це детальніше в цьому відео. Поїхали! Ну, по-перше, по-перше, щоб ви знали, я не використовую нейромережі для написання текстів. Я не використовую генератори віршів. Я використовую лише сайт для римування. Ну, тому що в мене не ідеальний словниковий запас, і тому мені потрібно якось орієнтуватися. Але ви знаєте, воно все-таки виходить. І так, щоб ви знали, я принципово не прошу нейромережу написати мені текст або зримувати. Справа в тому, що нейромережа, вона робить помилки. Я помітив, то склади не так будує, то риму неправильно римує, то ще щось. Тобто, все-таки, знаєте, комп'ютер поки що не ідеальний. Він не може писати так, як пише людина. Хоча іноді в нього це виходить, і доволі таки непогано. Так, що ще можу вам розповісти? Ще я, ще я пишу приколки. Так. Але, знаєте, я більшість своїх приколок писав російською мовою. Так, зараз я їх переводжу українською. І якщо хочете, то напишіть мені в коментарях, що ви бажаєте послухати мої вірші. Звісно, українською. І я одного дня це якось зроблю. Отож, пишіть коментарі, щоб я це зрозумів. Тому, раніше я писав вірші, але вони були російською мовою. Зараз я переводжу їх на українську. Ось так. Так, ще. Чому я пишу вірші сам? Знаєте, я не шукаю легких шляхів. Це по-перше. По-друге, я не хочу, щоб мій мозок деградував. Тобто, я не хочу, щоб за мене нейромережа писала там вірші, а я просто відпочивав там. І ні. Я треную свій мозок. Я, скажімо так, ще й лінгвіст. Я не просто музикант там чи артист, я лінгвіст. В мене, наприклад, вийшло вивчити самостійно англійську без всяких курсів. Ну і німецьку. Ось такі справи. І тому я можу писати вірші навіть англійською. І якщо хочете, одного дня я також можу написати вірш німецькою.
Ну або пісню. І подивимось, що вийде. Отож, ще скажу так. Для мене написання текстів – це пізнання себе і своїх можливостей. Коли я пишу текст, я відкриваю для себе щось нове. Ось так воно і виходить. Тому тексти – це не просто слова, це моє посилання світу і те, що я хочу донести. Хоча, знаєте, щоб донести світу якусь правду, потрібно писати пісню або вірш англійською. Тому що це, скажімо так, міжнародна мова. І вона не дуже то й складна, хоча там дуже багато винятків, але до цього можна пристосуватися. І знаєте, я іноді навіть дивуюсь, а чи я це писав, чи це була інша людина? Тому що, знаєте, як воно виходить, душа пише вірш, ну а мозок просто повторює, повторює. Я думаю, що мозок сам по собі не може зробити щось таке грандіозне. Він може лише скопіювати якийсь шедевр, ну це вже з езотерики. Що таке душа для мене? Душа – це підсвідомість, скажімо так. Є свідомість, яка оброблює п'ять-сім процесів або більше, ну до дев'яти, по-моєму. А є підсвідомість, яка обробляє мільйони, мільярди процесів. Ну, і тому не дивно, чому підсвідомість може писати такі вірші. Тому що в неї є доступ до неймовірної кількості даних. Ще в підсвідомості можна знайти відповіді на свої питання, але це потрібно правильно робити. Хоча, знаєте, деякі гіпнотизери за шалені, точніше за космічні гроші, пропонують людям, скажімо так, видалити їхні блоки, ну, блоки людей, і щоб у людей почалась творчість, щоб можна було вільно мислити. Але я не знаю, наскільки це правдиво, тому, знаєте, я все-таки слухаю себе і йду своїм шляхом. Пишу пісні, пишу тексти. Ось так. І ви знаєте, я ніколи не буду писати якусь гидоту. Наприклад, як в ел джей, я не хочу його згадувати, тому що це російський, російський репер. І він писав про біосміття, якщо перекласти на українську. Я таких пісень не пишу. Я не пишу, наприклад, реп з огидними словами. Так, я можу написати його, реп. Але я ніколи не буду писати якусь гидоту, тому що це протирічить моїм принципам. Ось так. Отож, відео виявилось дуже коротким, хоча, може, і не таким вже маленьким, але, але я його опублікую. Отож, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково, тому що я побачу, що ви людина. І ще побачимось. До нових зустрічей!